Гуцульська народна казка «Два брати». Був старенький дід і мав два сини. Дідо вмирає і каже синам: «Діти, я вмираю і хочу вам щось сказати. Би ви мали йти до церкви і кожної днини, аби ви другому не казали «Боже, помагай», аби кожен вам казав «Боже, помагай». І помер дідо, а сини лишилися. Неодружені ще були. І подружилися вони. Оженився старший, оженився менший, і хочуть робити то, що тато казав. Старший брат каже жінці: «Жінко, тато казав, аби був кожної неділі костюм новий, чоботи нові, аби я йшов до церкви в нові. Тато поділив нас господаркою, і будемо робити, як він казав». І кожної неділі купує старший син новий костюм і нові чоботи. А як ідуть вони з жінкою на город, люди сапають, люди роблять, а вони нічого не кажуть. Не кажуть «Боже, помагай», а люди кажуть: це якийсь німий, дурний, навіть не вітається. А менший був розумніший і все коло хати робив, і в полі, як тато його колись робив. І він зрозумів татові слова. Та й жінка в нього була розумніша. Іде він з жінкою на поле раненько-раненько, а люди йдуть та й кажуть йому: «Боже, помагай». Він людям відповідає. І як ідуть до церкви, то одяг файно випуцують, і чоботи файно випуцують, та йдуть у нові. Він добре зрозумів, що йому тато сказав. І старший син збіднів, геть збіднів, бо він кожної неділі купував костюм і чоботи, і люди мали його за дурного. А менший син розбагатів. Каже старший брат жінці: «Ходім до брата в гості, подивимося, як він там жиє, бо ми дуже бідненько жиємо, не маємо з чого жити». Приходять до брата, брат файно жиє. Розбудувався, діти файні в нього, з жінкою в любові жиють, каже старший брат. «Що то є, брате? Нам тато однаково поділив господарку, і я нічого не маю, в мене все пропало, а ти так розбагатів». Я, каже, так роблю, як тато казав. І я так роблю, як тато казав. Тато казав би кожної неділі новий костюм був і чоботи. Я так і роблю. Тато казав, аби я не казав «Боже, помагай», і я не кажу. Але мене люди помали за дурного. Каже менший брат. Ти не зрозумів тата. Тато казав, би ти був раненько на полі, аби другий тобі казав «Боже, помагай». А костюми й чоботи треба випуцувати, треба подбати про них файно, і вони будуть як нові. Щоб ти у файнім пішов межи люди, не кожної неділі купувати. Старший брат зрозумів і каже: «Видиш, ти і жінку взяв розумнішу, і сам розумніший, а я не зрозумів тата». І дуже засмутився старший брат. Захворів і зачах. А менший з жінкою файно живуть, і вино п'ють. По бороді текло, а в роті не було. А казочці тут кінець.